У селі Комарів одна з кращих спортивних громад області, бо на території школи встановили сучасний спортивний комплекс. Його спорудили завдяки виграному конкурсу проєктів обласної ради. Також допомогли і місцеві підприємці.
Оздоровчий спортивний такий комплекс для діток наших від першого по п'ятий клас, для проведення уроків фізкультури, ну і для малечі, тому що в нас в селі немає де батькам з дітям проводити час, і вони на території школи, так як школа завжди в нас є підтримкою у всьому і основним закладом, куди приходять батьки з дітьми.
У самій школі навчається сто шістдесят п'ять дітей. Вона порівняно стара, постійно потребує оновлення. Тож протягом років з першої ж можливості її ремонтують.
Зроблений фасад школи, це був фасад зроблений до ювілею школи, п'ятдесятиріччя школи. Недавно зроблено перекриття школи металочерепицею. Замінено вікна в спортивному залі майже, най, майже найближчим часом. У нас в школі організована і працює така громадська організація з турботою про майбутнє. Це батьківська організація. І ось вони виграли проект про заміні вікон.
Так само у Комарівській школі будують майстерню трудового навчання, яка замінить старе приміщення, а також служитиме для діток спортзалом.
На другому поверсі ми плануємо зробити танцювальну залу. У нас дуже багато діток доїжджає на танці в місто Івано-Франківськ, місто Галич. Ну і ми плануємо для них зробити танцювальну залу і такий невеличкий актовий зал, в якому ми могли б зібратися, ну, цілою школою, провести інколи вечори, зустрічі.
В обласній раді кажуть, що і цьому посприяють.
Треба допомагати. Біля, біля, біля школи вони намагаються звести ще один корпус. От, знову ж таки, допоміжний, де буде і майстерня, і де буде можливість дітям займатися і реалізовувати якісь свої таланти.
Проект великий, вартістю майже півтора мільйони гривень. Будівництво майстерні планують до кінця року завершити. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.